Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Черговий ноутбук у нас відновлений, досить цікава модель від американського культового бренду Razer. А, так, ноутбук у нас на сучасному процесорі одинадцятого покоління. Зараз я буду показувати все це детальніше з дискретною відеокартою ар ті екс тридцять сімдесят. Ну, тобто одразу для тих людей, які хочуть розуміти, про що буде це відео, я б сказав, що це ноутбук для поціновувачів, звісно, марки саме виробника Razer. До речі, це одна з його потужних моделей Advanced на потужному процесорі одинадцяте покоління з потужною відеокартою ар ті екс тридцять сімдесят, дуже швидким екраном на триста шістдесят герц. Зараз все це будемо розглядати. Тобто саме для поціновувачів, які шукають саме цей ноутбук цього бренду, хоча б через його металевий корпус та дуже ефективну систему охолодження, ну і відповідно там якісна матриця, яка є в комплекті. На такому ноутбуці можна виконувати будь-які завдання, ну а зазвичай, мабуть, все ж таки такий ноутбук будуть брати для того, щоб гратись. Давайте дивитись детально, що маємо. Так, по процесору сказав одинадцяте покоління, це саме ай сім одинадцять вісімсот аш. Це вже потужний процесор, скажімо, сучасний, тому що навіть у порівнянні з десятим поколінням цей процесор навіть вже в ай сім версії має вісім ядер, шістнадцять потоків та, що головне, двадцять чотири мегабайта кеша. Тобто тут цей процесор вже дійсно вирізняється характеристиками, які відрізняються вже від десятого покоління в якісну сторону. Далі, по відеокартам, ну, як завжди, є вбудовано для того, щоб ноутбук довше працював автономно, буде у нас скріншот з тим, скільки він пропрацював від батареї. А для того, щоб можна було а, якісь запускати застосунки ігри, є у нас тут ар ті екс тридцять сімдесят, бачимо. Ну, відеокарта, як на мене, надпотужна, тому що все це працює на двохсот п'ятдесяти шести бітах з вісьма гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар шість, тридцята серія. Ну, тобто, що тут казати, для тих людей, які трошки знаються на відеокартах, вони знають, що це дуже потужна відеокарта. Диск, який встановлений в цьому ноутбуці, бачимо, у нас це ес ес ді, ен ві ем і, як завжди, швидкий. чотириста двадцять чотири дні він відпрацював, має сто відсотків показники. Ну, тобто це такий диск, на якому можна буде і дані зберігати, хоча надійність е, зберігання даних це тільки на декількох носіях, немає супернадійного одного носія. Рекомендую все це, ну, принаймні в хмарних, можливо, інтерфейсах бекапити. Проте диск бачимо в чудовому стані. Так, батарея у нас тут за показниками, бачимо, має нуль відсотків зносу, проте бачимо, що максимальна ємність її трошки перевищує паспортну, буває так, помиляється контролер, тому для того, щоб вже точно розуміти, скажімо, чи нуль відсотків, чи, ну, взагалі там важливо навіть, як на мене, не то, яка цифра тих відсотків зносу, скільки та цифра, яка вам покаже, скільки він працює від батареї, а цифра ця, як я казав, буде в нас на сайті, дивіться там.
Так, тут у нас повторюється інформація про процесор, і бачимо, що тут є шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири. Ну, це, можна сказати, звичайний вже комфортний обсяг пам'яті для потужних ноутбуків, тому що а, він а, дозволяє працювати з будь-якими програмами, грати в будь-які ігри. І, на мій погляд, єдина причина, яка може заставити вас подумати про апгрейд на тридцять два гігабайти, це якщо ви використовуєте не тільки декілька різноманітних програм, між якими ви перемикаєтесь, а ще й дуже полюбляєте розмножувати вкладинки в браузері, ну, тобто в Google Chrome, наприклад, там по тридцять, по п'ятдесят, по три вікна по п'ятдесят і таке інше. Тоді можна подбати про їх збільшення. Є в нас шістнадцять гігабайтні планки, ви можете до нас за цим звернутись. Так, екран. Так, з екраном одразу вам скажу, що екран тут точно стоїть новий, бо саме в цьому ноутбуці він і приїхав з розбитим екраном, ми замінювали його, встановлювали максимально подібне до таких екранів, які стоїть в цих ноутбуках, а це саме триста шістдесят герц частоти оновлення з підвищеною яскравістю тисяча до одного та дев'яносто п'ять відсотків охоплення кольорової палітри ес ар джі бі. Ну, саме такі екрани з такими показниками в цих моделях і стоять. Тобто екран новий. Відповідно, дефектів о, на ньому не повинно бути. Давайте подивимось одразу, щоб не було якихось нюансів. Яскраві соковиті кольори. Ну, тут нема чого дивуватись, все ж таки дев'яносто п'ять відсотків. Так, щоб видно було повністю. Так, ось білий колір у нас е, найкраще на ньому видно, якщо є якісь продавленості. Тому бачимо, що дефектів немає. Ось червоний колір. Так, можливо, для дуже прискіпливих людей, які е, ну, шукають дефекти такі, які є навіть в нових ноутбуках, можливо, можна буде помітити е, в по краях невеличкі, е, скажімо, ну, як засвіт, це деякі люди бачать такі речі. Ну, як бачимо, за такого освітлення ви взагалі не маєте можливості. Це хіба що в повній темряві і на абсолютно чорному фоні можна спробувати таке побачити. Тут бачимо, що немає. Ну, відповідно, на поверхні нічого немає, бо матриця нова, поверхня е, ідеальна.
А, так, тепер переходимо одночасно з цим до стану. Тобто, що я маю на увазі? В цьому ноутбуці, коли розбивали матрицю, пошкодження, яке е, прийшло, воно, скоріш за все, було, ну, тобто, монолітне, якось велике на верхню частину. До чого це призвело? Призвело це до того, що трішечки тут є згин ось цих країв, ну, тобто з краю воно як могло надавити на цю частину, воно її трошки ось тут опустило. Ну, можна ще, знову ж таки, для прискіпливих людей, які вже видивляються все, що тільки можна, ось е, тут можна побачити невеличкий дефект згину. Ось в цьому, бо він уперся, скоріш за все, в цю нижню частину. Е, з цієї сторони в нас, мабуть, такого навіть і немає. Так, немає. Ну, невеличкий, можливо, можна побачити. А, через що, ну, тобто, цей не дуже невеличкий згин, його дуже важко побачити, і це треба дуже сильно придивлятись, і більшість людей, які продавали цей ноутбук, взагалі про це не сказала. Ну, тобто, якщо дивитись на пересвіт якийсь з однієї сторони, можна побачити, що тут площина дещо повертає ближче туди вниз до ноутбука. Це, знову ж таки, не має е, якихось властивостей до того, щоб впливати на подальшу, подальше використання екрану. Проте через те, що сучасні екрани, вони дуже тонкі, не мають корпусу, е, через що трошки матриця тут, можливо, е, десь тиск на неї трошки менше, трошки більший. Через це виникає цей невеличкий засвіт. Ну, знову ж таки, для людей, які будуть користуватися цим ноутбуком, помітити його, це треба особливі обставини, і він невеликий. Для використання, ну, повністю, як на мене, ніяким чином він впливати на використання ноутбука не може. Так, це у нас те, що було до стану екрану. Тепер давайте переходити до стану корпуса. А, дивіться, ось тут є пробита решітка, тому, ну, скоріш за все, це також вплинуло. Тобто, коли натискали на цю верхню частину, можливо, тут ще й був якийсь предмет, який ось таким чином продавив. Проте це декоративне пошкодження. Ну, виправити його, на жаль, тут хіба що вирізати дирку, вона краще виглядати не буде. Бо змінювати цю решітку – це специфічна дуже задача, що треба знайти її в нормальній якості з якогось ноутбука. Тут знаходиться динамік, але він знаходиться за решіткою, тобто динамік повністю не пошкоджений. Він до, це, це пошкодження до динаміку не достало ніяк, тому о, звук в цьому ноутбуці нормальний. До речі, звуки в цих ноутбуках в Razer'ах дуже, як на мене, гучний.
Звук дуже гучний, дуже якісний, ну, відчутно, що ніяких дисторшенів з цієї сторони немає, тобто з самим, самим динаміком нічого не сталося. По клавіатурі стан теж дуже гарний. Ну, можливо, якщо приглядатись, якісь потертості на кнопках можна було б побачити, проте все ціле, нічого зношеного немає, не продавленого, клавіатура в стані, коли береш і користуєшся без будь-яких проблем. В ноутбуці є камери для, для тих, до речі, кому це цікаво, камери досить якісні в Razer'ах. Далі ще давайте, поки не забув, ось тут по кришці є невеличке пошкодження, вм'ятина. Воно дуже дрібне, але є вона. А, ну, це, можливо, знову ж таки, це ця частина, можливо, це було за використання ноутбука десь в якийсь інший час. Давайте переходимо до портів. Порти, ну, як на мене, в Razer один з найбільших наборів портів, які є. Одразу давайте почнемо з блока живлення. Такий специфічний. Ось такий блок живлення йде в комплекті. Це оригінал. Можливо, трошки можна побачити покручений кабель в ньому. Тобто, я гадаю, що накручували його на сам блок живлення. Проте кабель взагалі не пошкоджений. Відповідно, як і на ноутбук, на нього буде шість місяців гарантії, можна буде користуватись без будь-яких проблем. Блок, як бачимо, оригінальний, на відміну від того, що деякі ноутбуки люди пакують китайськими підробками. І, до речі, в останніх китайських підробках вони вже почали більш якісно підробляти цю наклейку. Ну, тобто треба розуміти, знати, де оригінал, де ні. В комплекті буде ось такий кабель живлення для того, щоб не мати проблем з будь-якими перехідниками, як це буває, якщо ноутбук приїжджає до нас з Америки або Європи. Використовуйте з кабелем, щоб не було ніяких проблем. Далі. Купа портів. З цієї сторони лівої два ю ес бі два нуль три нуль, далі ю ес бі Type-C. Тут вони будуть з Thunderbolt, скоріш за все. Для тих, кого це буде цікавити, я індивідуально перевірю, бо ну, я наче не бачу інших разерів, ніж тих, які були з Thunderbolt. Ну, якщо це буде важливо, перевірю. Проте, як ю ес бі Type-C, один з найшвидших портів, все працює дуже швидко, надійно. Далі роз'єм для під'єднання навушників три з половиною. З цієї сторони в нас ще один ю ес бі Type-C, також дуже швидкий, звичайний ю ес бі один два нуль три нуль, швидкий ейч ді ем ай для під'єднання зовнішнього монітора. Це в нас роз'єм для під'єднання замку Kensington Lock, який, до речі, в металевому корпусі буде тримати ноутбук назавжди. Тобто його вкрасти вже є хіба що якимись кусачками великими або болгаркою, відпиливши цей замок.
Тож, ось такий стан. Ноутбук має великий, дуже зручний тачпад, відповідно, не затертий. Тому вже навіть з цього можна робити висновки, що є дійсно невеличкі дефекти в ноутбука по корпусу, які не впливають на його працездатність. Це обов'язково буде враховано у вартість. Вартість, до речі, ви зможете його дізнатися, якщо перейдете за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Так, а ми давайте тепер уже переходимо, ну, давайте підсвічування. Підсвічування в Razer, як я завжди кажу, дуже зручно зроблено, можна його дивитись, міняти, тому що воно є частиною пресетів так званих в Razer Axon. Ну, тобто зараз бачимо ось такою картинкою. Якщо ми зайдемо, ось є бібліотека, ось він у нас такий скачаний, а ось це ті схеми, які можна будь-яку взяти, ось так увімкнути, додати до бібліотеки, примінити, і вона буде одразу в вашому ноутбуці з тією, тим підсвічуванням, яке буде підходити, яке йде, скажімо, сетом з цією, з цією темою. Так, яскравість має керування клавіатура. Так, давайте подивимось, загонимо в максимум. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, вибачте, не та була кнопка. Все спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, здається, чи це вже все. А, ну більше навіть. Тобто, бачите, воно ще зменшується. А давайте тепер будемо збільшувати. Раз, два, а, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, принаймні десять е, рівнів яскравості, бачимо, є. Тобто багато можна під е, ті е, потреби, які у вас є, зробити і яскравість також будь-яку, яку захочете. А, так, рано. Так, будемо дивитись в нас, що в нас з відеокартою. Використаємо G P U-Z, H W Monitor, щоб бачити, що буде у нас з температурами на процесорі. Так, для тестів візьмемо, як завжди, щось потужне.
Ну, як я вже казав, що звук в цьому ноутбуці дуже гучний. Приберемо трошки, щоб він не заважав. А, так, поки завантажується, як я вже сказав, що, ну, скажімо, Razer чому і вважаються культовими, і дійсно я підтверджу, що тут є рішення, такі, наприклад, як випарювальна камера, а, дуже непогана якість вентиляторів, проте вони хоч і не дуже, дуже товсті, проте працюють, ресурс в них дуже високий. Гарна система звукова, дуже непогано тримає батарея. Ну, дійсно, як, поки вона, звісно, відпрацює свій час, бо вони не вічні, звісно, що можуть виходити з ладу. Про матрицю я вже сказав, про її якість. Ну, тому можна сказати, що дійсно ноутбук зібраний з підібраних компонентів для того, щоб отримати і потужність, і продуктивність, і нормальні температури, і якісну картинку. Ну, тобто, через це, на мій погляд, саме цей бренд і є брендовим. Ну і, відповідно, металевий корпус ноутбука, який буде оберігати вам все. Тобто і сам, саму всередині материнську плату, і навіть матрицю. Так, давайте одразу ми побачимо, що в нас тут високе стоїть. Поставимо ультра налаштування для того, щоб були максимальні. Як я завжди кажу, що ну, якихось проблем, фризів на таких відеокартах не буває. Тут у нас Full ейч ді матриця, навіть на чотири ка матрицях, ну, не так багато, скажімо, можна умов зробити для того, щоб з'явились якісь фрізи. Ну, щоб щось не вистачало, щось завантажувалось, щось чогось чекало. Тобто бачимо, що все працює дуже швидко. Переходимо до цифр, які нас будуть цікавити. Поставимо максимальні е, по відеочіпу, максимальні по відеосистемі взагалі. Так, давайте почнемо з процесору. Бачимо, що тут в нас вісімдесят, вісімдесят градусів. Давайте, до речі, ми ще відкриємо аїду, бо вона нам ще й покаже, як себе відчуває тротлінг. Ну, знову ж таки, з тих температур, які ми бачимо зараз на екрані, тротлінг не передбачається, але, звісно, треба це показати. Ось, бачимо, що він нульовий. Тобто температури на процесорі нормальні, навіть за такого навантаження, як гра, це одне з найбільших навантажень, більше, мабуть, тільки рендеринг. За відеокартою бачимо, що в нас зараз сімдесят шість сімдесят сім градусів, це чудові температури, до вісімдесяти я взагалі їх вважаю більш ніж прийнятними, тобто це ті температури, які можна назвати навіть невисокими. Ось те, що вісімдесят і вище, ось там вже треба знати, в яких режимах що як працює, і ці температури вже треба відслідковувати.
Тому що температурі нормальні, бачимо, що тут немає ніякого тротлінгу у нас на відеочіпу, все в режимі П В Р нормальному. Повноцінна всієї відеосистеми потужність вісімдесят вісім ват, шістдесят три вати майже по чисто відеочіпу. Ну, як я сказав, відсутність тротлінгу, ну і за графіками температур буде видно, що вони вже виходять на свою пологу частину, тобто ці температури вже збільшуватись сильно не будуть, вони додадуть ще буквально там один-два градуси і зупиняться. Тому о, навіть в іграх на ультраналаштуваннях ми бачимо, що, ну, до речі, дивіться, і джі пі ю load вісімдесят вісім відсотків, тобто графіка, графіка ще й е, має якийсь ресурс е, додатковий, ще не, не, не перевантажена. Тому, на мій погляд, цей ноутбук, як я вже сказав, мало того, що має всі переваги культового бренду, він чудово підійде для ігор. Ну, можна носити його із собою, до речі, він невеликий має розмір. Знову ж таки, для тих людей, які мали справу з Razer, вони знають, про що я кажу. Так, тепер давайте вже одразу до запитань. Якщо будуть запитання, ось за цим номером в Телеграмі, Вайбері ви можете написати, бо там найзручніше відповідати вам. Пишіть в будь-який час. Я відповідаю, як тільки побачу, тільки зможу надати відповідь. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете побачити цей ноутбук у нас в сервісі на Подолі, прийти власними очима, щось запустити, якщо вас буде це цікавити, з усім ознайомитись, побачити ті нюанси, про які я казав власними очима. Але якщо ви все ж таки хоч і бачили нюанси, які є тут на відео, я показав, і ще на фото, гадаю, будуть вони на сайті, ви все ж таки хвилюєтесь, чи брати, чи ні, чи перевірити хочете все, нема проблем. Працюємо без ризику для покупців. Ви можете замовити цей ноутбук без повної оплати ноутбука, хоча й така можливість є, якщо ви хочете зекономити два відсотки плюс двадцять гривень на новій пошті, бо там на сумах такі, як вартість ноутбука, все ж таки це суттєві цифри. Можна оплатити його одразу на розрахунковий рахунок фізичної особи підприємця. Проте, якщо не хочете, без проблем, триста гривень за доставку на той випадок, якщо ну, щось вам не сподобається, незважаючи на те, що всю інформацію, яку треба, в будь-якому разі надаємо, і вона буде на сайті і буде в месенджерах. А на решту суми він до вас їде накладеним платежем. Ви вже отримуєте його в себе, він приїжджає повністю в такому комплекті, одразу з блоком, з усіма кабелями, з встановленою системою, вона активована цифровою ліцензією, проставлені всі драйвери на всі пристрої, як ви бачите, на робочому столі будуть всі програми, які треба для тестів, щоб перевірити будь-які параметри цього ноутбука. І впевнившись в тому, що все в порядку, можете сплатити та стати власником цього ноутбука. Гарантія на ці ноутбуки на всі наші ми надаємо шість місяців. Значить, гарантія в нас йде по стікеру, який знаходиться на нижній частині, тому лазити в ноутбук не можна, не втрачаючи гарантію. Тому якщо ви хочете сюди чогось додати, Ще один диск можна зробити, можна замінити пам'ять шістнадцять на тридцять два, на дві планки по шістнадцять. Тому зверніться, будь ласка, заздалегідь, ми все це зробимо, компоненти в нас ці є, ну або ви якісь можемо придбати для вас спеціально, які вас цікавлять, встановити їх. І вже знову ж таки з встановленою системою, з всіма драйверами, протестований без будь-яких проблем, точно робочий, з стікером для того, щоб була гарантія, з відкоригованою сумою він поїде до вас для того, щоб задовольнити всі ваші забаганки, які у вас будуть до цього ноутбука. Тож ось такий Razer Blade п'ятнадцять Advanced. Я гадаю, що це десь приблизно двадцять, середина, кінець двадцять першого року ця, ця, ця модель в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд.